Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. І ззаді мене от таке красиве поле. Сьогодні будемо на ньому копати, будемо шукати Київську Русь, царизм. Тут є кераміка і того, і того періоду. Ну, що буду цікаве знаходити, все буду вам показувати. Так що вмощуйтесь позручніше, буде цікаво. Погнали! Є перша знахідочка. Дивіться, ямка невеличка. Викопую, друзі, і попадається ось така монітосіна. Це у нас, якщо видно вам, там вензельочок. Сьогодні грязно, але тим не менш, одна друга або одна, ну одна друга, напевно. Миколи. Царизм. Царизм. Така монетка, патина красива. Я думаю, її відчистити. Буде гарна монетка. Я прикріплю фото, щоб можна було зрозуміти, що за монетка. Ну, тим не менш, царизм. Пару шмурдяків викопав. А тут уже попалася і монеточка. Буквально копаємо хвилин 20 і єсть. Так що дивимося далі. Погнали. Є, глядачі, сигнальчик, вже викопав. Я вже подивився, це якась монетка попадається. Ну, вона ще не вийнята. Дивимося, бачите? Бортик, хоп. Ось так. І що це таке? Радянщина, напевно, якась. Якщо вам видно, не знаю. Так, це трошечка. Пізня радянщина, друзі. Ой. Щось таке все світить, сьогодні сонце. Радянська монетка, друзі, 3 копійочки. Ну, якісь там 60-ті роки. От. Уже друга пішла за сьогодні. Отака монеточка випадає. Зараз, може, витру трошки, щоб видно було. Ні. Не протру, води з собою не брав. Такої, щоб промивати. Ну, коротше, монітосик забираємо і йдемо далі. Друзі, так іду попід краєм поля. Тут такі хащі. І дивіться, візуальна знахідочка. Нахожу таке от знаряддя праці. От, якесь точило чи що, кусочок. Така штуковина. Ну, прикольно, як артефакт пойдет.
Забираю і рухаюсь далі копати. Погнали! Так, дивимося, глядачі. Знаходжу ще такий ось антуражик. Бачите, тут дирочка є, щось керамічне. Навіть не знаю, що це таке. Можливо, від якогось глека. От, така штуковина. Ну, прикольно, антуражна. Ну, не знаю, ну на люльку не схоже. Щось якийсь носик, можливо, був. Ну, ручка не знаю, чи була б з дирочкою така вона. Була б якась закручена, так рівна. Ну, якась така штуковина керамічна з глини. Беремо, йдемо далі. Ще знахідочка. Глядачі, дивимось. От такий от гудзик попадається. Не знаю якого періоду. Не видно. Ну, напевно, якийсь царизм. Щось там проглядається, а можливо і лисий. Щось таке. Ну, щось мідне. Мідний гудзик такий. Коротше, бігаємо тут. От, потрібно відмивати все. Але тим не менш знахідочка пойдет. Забираємо і йдемо далі. Ще, друзі, знахідочка є, дивимося. Наперсточок попадається мені. Ціленький. У болоті, звісно, але ціленький. Не знаю, других дивлюся. Камрадів попадаються вони постоянно, ці наперстки. Мені це, напевно, чи другий, чи третій тільки попадається. Щось, ну, завжди в такому плачевному состоянні попадається. А це ціленький. Нормально. Забираю і рухаюся далі. Так, глядачі, проміжні знахідочки камрада. Дивимось, він уже відзначився сріблом. Ось його знахідочки. 20 копійдосиків знайшов. 915 я там дивився. Ось така от штукенція. Тоже прикольно. Напевно, по царизму. Кусочок від підсвічника, ну, як завжди. Така штуковина трапляється. Ну і ще якась чи пломба, чи що воно. Незрозуміло. Ну, поки що так, знахідочки йдуть потихеньку. Ще копаємо, тому не перемикайтеся. Далі буде цікаво. Погнали! Так, друзі, дивимось. Знахідочка камрада, тільки що підняв, свіженька ще. Ось такий дзвіночок. Походу, Київська Русь, друзі, теж тут була. Хуторщина, Київська Русь, такий колокольчик, по ідеї, був. Здоровий, до речі, здоровий. Прикольний, прикольний. Треба ходити. Треба ходити. Ще час є у нас. Будемо бігати. Сонечко пригріває. Уже якби вже весна, друзі. <laughs> От. І буде, я думаю, що висохне, буде краще ходити. Так що дивимось далі. Друзі, викопую ще, дивіться, пломбочку. Лодзь, по ідеї. По ідеї Лодзь, Польща. От така пломба випадає. Ой, щось не фокусує.
Отака от. Така пломба, друзі. О, сфокусувала. Ну, прикольно. Забираю. І йду копати далі. Так, дивимось. Знахідочка камрада, дивіться. Така вершинка перстеньочка. Ну, мідь, царизм, але дивіться, який камінь у нього. Вообще бомба, клас. Не знаю, друзі, що за камінець, ну просто він блистить на сонечку. Обалденно. Просто клас. Ось така, друзі, находочка. Пойдет, пойдет, а ми копаємо далі. Я думаю, далі буде ще цікавіше. Ще і ще буде цікавіше. Ще ходити нам трохи є часу. Тому ходимо і знаходимо ось такі цікаві різноманітні знахідочки по різних періодах. От, копаємо тут трохи так біля річки, тому щось і випадає. Мусора, звісно, багато, але тим не менш відсіюємо, копаємо і результат є. Тож погнали копати далі. Випадає знахідочка, стандартна для таких місць. Механізм від часів, друзі. Било класно, монетним сигналом, але всього лиш отака запчастинка. Ось якось так, але вже знахідочки є цікаві. І ми ходимо, надіємось на прикольні речі. Тому не перемикаємось, ставимо лайкоси, підтримуємо, буде цікаво. Випадає якась брошечка. Било цвітним, ось бачимо, тут є якісь зацепчики ззаді. І тут типу як камушок такий, перламутр. Така перламутрова. От, чорна, тут розова. Коротше, хто можливо знає, що воно таке. Можливо, від якогось ременя. Щось таке. Коротше, така знахідочка. Забираю і йду далі. Є, друзі, находочка. Звеніло спочатку цвітним, потім перелилося в чорне з цвітним. І дивіться, що я викопую. Клас. Клас. Дивіться, яка вона здорова. Це пряжечка. Пряжечка Київська Русь, друзі. Ось так от буде краще видно. Київська Русь. Є такі маленькі їхні бронзові попадаються. Це більше. Не від замка це. <laughs> Кажеться, що від замка, але це пряжечка. Це, друзі, пряжка. Ось така прикольна, неправильної форми. Така середньовіччя Київська Русь, коротше говоря, той період. Спочатку думав, що від замка якась така накладка, типу на замок. Але ні, ось є вироботка, що був язичок.
Ось. Ось така пряга, друзі. Пойдет, пойдет, лайкосик. Дивимось далі. Різноманітні сьогодні знахідочки попадаються. Ось дивимося, знову пряжечка. Період не знаю, но не радянщина точно. Ось така пряжечка малесенька, прикольненька. Попадається. Знову било там в переливчик. Ось така пряжечка, друзі. Копаємо далі. Збігали, друзі, в розвідку. Нічого вона нам не дала. Знову зайшли на це поле, з якого починали. Дивіться, якого замочка. Практично зверху знаходжу. Стирчав. Такий здоровий, прикольний антуражний замочок. Забираю і йду далі копати. Що буде попадатися цікавеньке, буду все показувати. Погнали. Випадає, глядачі, така знахідочка від якогось комода, чи що воно, чи ну не ключ це видно. Ось така от штуковина. Ну цікава, цікава. Напевно, період царизму. Не радянщина. Тому що вона цільна йде. Ніде не двигається і такі узори, що ну, в той час, походу, таке не робили. Не алюміній, друзі, не алюміній. Ось така знахідочка. Ну, цікава, цікаві узорчики. Забираю, йду далі копати. Підняв якусь таку штуковину. Якась накладка, напевно. Можливо, радянська, можливо, ні. Не знаю. Ну таке воно в патині, в принципі, як накінечники. Але дивлюсь, якісь такі сильні дірки правильні. А може і неправильні, <laughs> не знаю. Ну це половинка якоїсь такої штуковини. Хто, можливо, знає, від чого воно, підказуйте. Монітосик попадається. Радянщина, 1940 рік, рамочник. 15 копійок. Ось такий стан, друзі. СССР, герба, всі діла. Ось такий монітосик. Ось такий монітосик. Щось по КРу малувато тут. От. Зараз покажу ще проміжні знахідочки камрада. Можливо, переїдемо на друге місце. Так, проміжні знахідочки камрада, вон він теж налупив монеток. Ну і це такі з зачетних. Ось серебро 15 копеек, 1915. І солід, по ідеї. Ну, такий він замизаний, але срібний, по ідеї. От. Коротше, якось так. У камрада сьогодні відкрилось по сріблу. Вже дві монетки срібні є. Зараз переїдемо, якщо там нічого нема такого, бо тут уже виходили практично все. От, поїдемо ще попробуємо. Ні, то вернемося назад, тут недалечко. Ой-ой-ой, друзі, друзі, ой-ой-ой, дивіться, що я викопав.
Копаємо над самою річкою. Чути, трактор орає. Тут таке поле, коротше, біля річки. Взагалі переїхали. Нічого, нічого не було, шмурть, шмурть. Гарний сигнальчик, друзі. Подивіться, який хрестик. З вушком. Практично ціле, трохи там от чуть-чуть надломане. Подивіться, який прикольний. Обалдеть. Клас. Зараз покажу такого. О! Розвернуся, щоб сонце не затуляло. Дивіться. Тільки що свіжачок викопаний. Не знаю. Отакий от. Такий хрест, друзі, обалденний. Дивіться. Ось. Перший раз мені таке випадає. Клас. За таке, друзі, треба поставити лайкосик. Хрест бомбічний. Здоровий який на всю руку, дивіться. Ну, на всі пальці, не то, що там на руку. Лайкос, друзі, лайкосик. Клас. Треба продовжувати тут походити трошки якусь годинку. Ось така знахідочка, друзі. Поїхали. Друзі, ось ямочка. Дивимося. Ось така знахідочка. Ніж. Латунь. От, але без самого ножа. Печалечка така. Але знахідка, беремо і йдемо далі. Ось така от находочка. Попадається. Радянщина всегда готов. Ленін. Такий значок. Шпилечкою, ціленький. Треба відмивати. Ось такий от попадається раритет, можна сказати. Куда ж без цього совка? Копаємо, копаємо. Зараз буде інтрига. Дивимось. Опа. Монітосик тільки що з землі. І що за монітосик? Червоненький, радянщина, напевно. СССР видно. Рамочник, друзі. Рамка, тому рамочник. 46 рік. Доволі непоганий стан. Якщо не враховувати, що він червоний, а не сріблястий. Але тим не менш знахідочка. Забираю і йду далі. Є знахідочка. Знаходжу, дивіться. Ось такий. ЮЗ, щось там 15, ЖД. Ось така пломба. Прикольна.
От, здоровенна пломба. Царська пломба, друзі. Класно, сонечко вийшло. Вже, в принципі, давненько, то якось в обід щось вже трохи й вечоріє. Ще хвилин 20. І будемо завершати свій коп. Ну, я думаю, що всі задоволені. Ми вдвох з камрадом копаємо. В нього там і срібло, в мене хрестик. Всі задоволені, радянщини набомбили. Тобто все добре. Ще 20 хвилин, що знайду, покажу. І будемо завершати свій коп на сьогодні. Так, друзі, сьогоднішні знахідочки. Ось кубка камрада. Дивимося, зараз закрию сонечко. Срібло, срібло, від персня показував усе. Тут і царські є, і які ти хочеш монети. От, вже не мили їх. Всяке, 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 всіляке. Дивіться, скільки всього. Ось моя кубка. Теж всякого всілякого, монетки, хрест заліковий, пряжечка. Камрада срібло, то есть, ну, славно покопали. Коротше, не пусто. Не пусто аж ніяк. Якось так. Всім гарного настрою. До зустрічі!